Будинки, медзаклади, школи та дитсадки у Колківській громаді опалюватимуть дровами і торфобрикетом. Мешканка селища Людмила Матушевська почала робити запас на зиму з весни.
Машини дров, якісь там до 10 кубів мені вистачає на все. На опалення і на плиту.
Дрова для цих потреб заготовляють у місцевому лісгоспі. На території Градівського лісництва на місці вирубки їх складують.
Людина приходить, вибирає, підходить і забирає. По насадженню це тонкоміри в основному. Оце він відбирається на дрова паливні для населення. Деревина непромислового використання, товщина від 3 см до 12 см.
Головний лісничий Колківського лісгоспу Анатолій Іщик каже, дрова продають колодами або рубані. Цього року, з його слів, кубометр деревини здорожчав на 20% через зріст цін на пальне.
У нас територія не газифікована і для опалення використовуються або торфобрикети, або дрова паливні. Дуб, граб, ясен відноситься туди, береза так само. Це кращі дрова по тепловіддачі. Дрова паливні меншої якості – це вільха, осика і так само хвойні дерева.
У Колківському ліцеї завершують встановлення другого твердопаливного котла, розповідає директорка Тетяна Бобік. Минулого опалювального сезону працював один, тепер він буде резервним.
Витримали зиму, більше 8 тисяч квадратних ми опалювали.
Каже, школу завжди обігрівали твердим паливом.
Паливні матеріали – це ліс, дрова, і дає ефект, тому що наганяється температура, тоді закидається торфобрикети. В місяць йде 35-40 тонн брикету. Чекаємо з дня на день постачання 5 маніпуляторів дров. Хлопці перевірили, кочегари перевірили, що це дуже ефективно.
У Колківській громаді 21 школа та 11 дитсадків, які опалюють торфом та деревиною, каже керівник відділу освіти Леонід Новак.
В громаді 4 населених пункти, де є газ, і ми ці школи ніколи не переводили на газове опалення. Ми думаємо, що у нас все буде йти по плану, навіть якщо в тому випадку, що буде дистанційне навчання, заклади освіти все одно треба опалювати.
Село Баїв Боратинської тергромади газифіковане газом, школу обігрівали 2 роки після її відкриття у 2011-му, наступні роки твердим паливом. Газові модулі зберігають як резервні. Директор Олександр Соколов говорить, що і до підвищення цін на енергоносії дровами і торфобрикетом опалювати заклад було вигідніше.
Відходи місцевих виробництв. Ліс рядом є, так само можна закупити. На крайній випадок це краще, ніж газ. Бо ми не знаємо вже, що буде далі з газом.
За даними начальниці обласного управління освіти і науки Людмили Плахотної, із 495 шкіл області 372 обігрівають котельні із твердопаливними котлами. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.